Фух. Думаю, болить голова. Що про мене думають? Але, знаєте, так думаю, що про мене думають гірше на пару ступенів, ніж я. А ті, що вище ще, ніж я, вони взагалі про мене не думають. А ви думаєте, що про вас думають? Так от усвідомлюйте, що не так важливо, і перестаньте думати, що про нас думають. Люди і так будуть думати не те, що би ти хотів чи хотіла. Тому думайте краще про себе для себе. Фух, видихнула. Спробую не думати, що про мене думають. Як у вас із цим? Підпишіться на мене, далі буде. Лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.